Виробництво чернігівського підприємства «Ютекс» було знищено ворожими обстрілами. Та підприємці проявили небачену жагу до відновлення і змогли почати все з нуля. Прагнуть вийти на довоєнні показники. Попри війну, розвиваються, сплачують податки і будують плани на майбутнє. В той же час виробники мають проблеми з поверненням старих кредитів, відновленням ринків збуту і сподіваються на фінансову підтримку з боку держави.
Наразі це, напевно, грантова система, тобто фінансова допомога. Можливо, це або грантова, або залучення міжнародних інвестицій, або, можливо, навіть такі державні програми від державних банків, які зможуть охопити і в тому числі наше підприємство, те, яке от дуже постраждало внаслідок агресії. 21-22 рік плановий – це був рік розвитку нашої компанії. І обладнання, і матеріали ми закуповували в тому числі за кредитні кошти. І, відповідно, фактично все втративши, і втративши обладнання і матеріали, ми залишилися з боргами. І зараз працюючи, ми частково, по-перше, не відмовилися від своїх зобов'язань, але якби для цього потрібно більше часу, чим планувалося раніше, тому що якби ми не виробляємо зараз стільки продукції, щоб в ті терміни, які були спочатку, могли закрити ці борги.
Чернігівські підприємці, які представляють практично усі галузі економіки, зустрілися з першою віце-прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та представниками державних банків. Організатором виступила Чернігівська торгово-промислова палата. Зустріч важлива для всіх. Влада каже, що прагне почути про всі нагальні проблеми бізнесу Чернігівщини, аби знайти інструменти для відновлення економіки. Підприємці ж мають багато запитань, на які хочуть почути конкретні відповіді.
Робимо візити для того, щоб зрозуміти, які є поточні проблеми у бізнесу, для того, щоб допомогти точково подивитися, що можна вирішувати. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб цей рік, і ми завжди це анонсуємо, кажемо, що був рік відновлення економічному в тому числі. Зрозуміло, що найпростіше з цих заходів – це відновлювати зруйновані підприємства, які працювали, які мають бізнес-моделі, бізнес-зв'язки, і це, напевно, перше пріоритетне. Друге, хочемо розвивати переробку як нову, по суті, економічну модель, але вже не просто на словах, а через програми підтримки, тому що зрозуміло, що під час війни не можемо ми дозволити собі експортувати сировину. Просто не можемо в зв'язку з тим, що заблоковані порти. Тому хотіли би про це проговорити. Знаємо, що є проблеми з доступом до фінансування, знаємо, що є частина і застарілих бюрократичних процедур, які Війна, на жаль, всі не прибрала. Будемо, ми, ви знаєте, що частину перевели минулому році на декларативний принцип дозволів, сертифікатів, ліцензій. Хочемо зрозуміти, що ще треба зробити для того, щоб бізнес міг спокійно працювати.
Економіка Чернігівщини зазнала серйозного удару від війни. Спад в промисловості та сільському господарстві відчутний. Особливо важко експортерам через заблоковані порти. Та в той же час переважна більшість підприємців прагне працювати на Чернігівщині.
Не побоюсь цього слова сказати, що у нас бізнес реально герої, які відновлюються, можна сказати, з нуля. Відновили діяльність десь 90% середніх підприємств. І, на велике щастя, релокація не стала масовим явищем на Чернігівщині. Ми маємо приклади релокованих підприємств, але це не масове явище. Більше того, за нашим опитуванням, 90% бізнесу хоче працювати на Чернігівщині, продовжувати, тобто розвивати свій бізнес тут і далі.
Підприємців цікавлять дешеві державні кредити, податкові пільги, механізми компенсації за зруйноване майно. Усі побажання бізнесу будуть узагальнені і спрямовані на відновлення економіки, каже Юлія Свириденко. За оптимістичними прогнозами цього року українська економіка має показати зростання 1-2%, але все залежатиме від перебігу війни.